Вітаю! Шановні колеги, тема мого виступу – навчальна програма з позашкільної освіти, сучасні вимоги та актуальні аспекти. І в своєму виступі хотіла торкнутися таких питань. Вимоги до змісту позашкільної освіти, новації, актуальні нормативні документи, критерії для здійснення експертизи навчальної літератури, зміст позашкільної освіти та позаурочної діяльності в умовах війни, що маємо враховувати. В умовах воєнного часу переваги позашкільної освіти в порівнянні з іншими освітніми ланками зумовлені її специфікою, як то мобільність, варіативність, соціально-педагогічна спрямованість, орієнтація на інклюзивність та безбар'єрність. Важливо, що в позашкільної освіті можуть здобуватися часткові кваліфікації нульового, третього рівнів національної рамки кваліфікацій, а результати, здобуті за програмами позашкільної освіти, можуть бути враховані при оцінюванні учнів з відповідних навчальних дисциплін. Зміст позашкільної освіти змінюється в умовах війни. Він відповідає на виклики воєнного часу. Також хотіла підкреслити, що окрім навчальної функції, позашкільна освіта в незалежній Україні відіграє важливу просвітницьку роль. В умовах російсько-української війни така роль набула ще більшої ваги. Щодо новацій. Ви знаєте, що здійснення експертизи, надання грифів навчальній літературі, навчальним програмам наразі організовує державна установа Український інститут розвитку освіти. Це новації, це зміни, які відбулися в кінці 2024 року. Відповідно, цією установою вже розроблено інструктивно-методичні рекомендації щодо здійснення експертизи та надання грифів навчальній літературі, підручникам, навчальним, навчально-практичним посібникам, навчальним програмам. Зазначу, що механізм здійснення експертизи, надання навчальній літературі та навчальним програмам грифів рекомендовано Міністерством освіти і науки або схвалено для використання в освітньому процесі, визначено порядком здійснення експертизи, який схвалено, затверджено в 2023 році. На цьому слайді ви можете побачити скріншот з нормативно-правовою базою, яка дотична до теми вимоги до змісту позашкільної освіти, оскільки тут перераховані закони, відповідно порядок, про який я вже сказала, але безпосередньо нас цікавить і найбільш корисні документи для тих, хто працює в сфері позашкільної освіти, на цьому слайді.
Зокрема, нас безпосередньо стосується порядок здійснення експертизи, надання грифів навчальній літературі та навчальним програмам, тому що саме там визначено, яким вимогам мають відповідати ці навчальні програми, за якими працюють в закладах позашкільної освіти. Крім того, саме специфічні вимоги викладено в методичних рекомендаціях щодо змісту та оформлення навчальних програм з позашкільної освіти, схвалених у 2023 році. Сьогодні вже є нові інструктивно-методичні матеріали Інституту розвитку освіти, про які вже сказала трохи. Ну і, наприклад, серед новацій це <clears throat> наказ МОН України про затвердження вимог до інтерактивного електронного додатка до підручника, тому що сьогодні практично кожне навчальне видання має інтерактивний складник, і сьогодні затверджено вимоги до такого складника. Щодо того, яким об'єктам надається гриф, хочу зазначити, що з-поміж таких програм навчальних, яким може бути надано гриф міністерством, це програми у сфері дошкільної освіти, програми психолого-педагогічної корекційно-розвиткової роботи, навчальні програми у сфері повної загальної середньої освіти, а також навчальні програми з позашкільної освіти. Зазначу, що навчальним програмам з позашкільної освіти може бути надано гриф «Схвалено для використання в освітньому процесі», але це також дуже є позитивним, що саме програми з позашкільної освіти таким чином унормовано. Гриф надається також такій навчальній літературі, це також зазначено в порядку: електронним підручникам, електронним навчальним посібникам, навчальним навчально-практичним посібникам, навчально-методичним посібникам та підручникам. Це також необхідно враховувати, якщо ви плануєте власні розробки подати на комісію, отримати гриф і мати можливість упровадження на території всієї України. Крім того, як я вже сказала, є специфічні, є саме ті вимоги, які стосуються програм з позашкільної освіти. І на цьому слайді, знову ж таки, з посиланням на лист 23-го року, зазначено, яким нормативним документам мають відповідати ці програми: Закон України про освіту, про позашкільну освіту, порядок надання грифів в навчальній літературі, положення про позашкільний навчальний заклад, Положення про порядок організації індивідуальної та групової роботи, типові навчальні плани для закладів позашкільної освіти. На цьому слайді ви бачите структуру програми, які основні структурні елементи, з яких складається програма: титульний аркуш, пояснювальна записка, навчально-тематичний план, зміст програми, прогнозований результат, список джерел, орієнтовний перелік обладнання та додатки. Також в цьому ж самому документі, в цих же рекомендаціях зазначено, які вимоги до змісту програми, як має поданий бути прогнозований результат, як має бути поданий список джерел та орієнтовний перелік обладнання. Ну і наступний блок, про який я хотіла сказати, це сучасні критерії для здійснення експертизи, розроблені Інститутом розвитку освіти, які містять два блоки. Перший блок застосовує для здійснення комплексної експертизи електронних видань. Критерії другого блоку є обов'язковими для проведення антидискримінаційної експертизи, тобто об'єкти грифування, які потенційно можуть брати участь у конкурсі підручників, видаватись за кошти державного або місцевого бюджетів. Ну, для позашкільної освіти це не так актуально. Нас стосується більшою мірою критерії першого блоку комплексної експертизи. І критерії, в принципі, продовжують ті тенденції, які були визначені раніше Інститутом модернізації змісту освіти. Це такі критерії, як академічна доброчесність в інтелектуальних творах, відповідність державним стандартам освіти, це стосується не позашкільної освіти, але навчальні матеріали з позашкільної освіти мають враховувати ті стандарти, які сьогодні реалізуються, не можуть бути відірваними від загальноосвітнього простору. Системність, науковість, доступність навчальної інформації, мова текстів має бути науково виваженою, відповідати сучасним мовним нормам, принципи недискримінації в текстах також важливо. Ну і система завдань також має бути відповідати певним вимогам. Крім того, є вимоги до візуальних засобів, які забезпечують образне сприйняття матеріалу, його наочну конкретизацію в доступній формі, відображають реальну дійсність і так далі. Сьогодні ще одним важливим критерієм, який раніше не так був в полі уваги, є емоційна безпека та травмочутливість. В умовах війни зміст підручника забезпечує формування стійкості до життєвих викликів, а також емоційний та психологічний розвиток здобувачів освіти.
Ну і тобто треба враховувати емоційну чутливість деяких матеріалів, які, можливо, не варто під час війни включати до навчальних видань. А якщо вже включаються такі чутливі теми, то вони певними мають відповідати також вимогам. Наявність додаткових матеріалів та ресурсів. Ну і коротко зазначу про антидискримінаційну експертизу, хоча вона стосується тих видань, які беруть участь в конкурсі і можуть бути видані за державні кошти, все одно всі, в принципі, певною мірою це ми враховуємо, і це вже, я б сказала, років 7 точно враховано в підручниках для загальної середньої освіти, ну, наприклад, використання недискримінаційної мови, відсутність стереотипів за визначеною ознакою. Тобто, якщо в підручнику є ілюстрації, то там мають бути рівномірно представлені хлопчики і дівчатка, чоловіки і жінки, наприклад. Так? Ну, це вже сьогодні впроваджується і не один рік. І в лабораторії також, в лабораторії позашкільної освіти також розроблено критерії змісту позашкільної освіти та позаурочної діяльності в умовах війни та повоєнного відновлення, які враховують всі перераховані попередньо критерії, але трохи доповнюють, тому що в попередніх критеріях, на мою думку, не вистачає такого критерію, як реалізація ціннісного компонента, українознавче наповнення, що, я вважаю, є важливим, але в сучасних критеріях цей момент пропущений. Ну і також тут потрібно враховувати національні пріоритети, можливості реалізації принципів інклюзивності, узгодження з освітніми галузями, спрямованість на формування ключових компетентностей, визначених законом України про освіту, і також емоційна безпека та травмочутливість. На декількох наступних слайдах такі ключові акценти, що важливо в змісті позашкільної освіти в умовах війни. Це простір українських національних цінностей, це європейська інтеграція, це волонтерство, соціальні практики, а також відновлення і підтримка. Це інклюзія, безбар'єрність, тому що це на часі, особливо в умовах воєнного часу, є значний досвід, є цікавий зміст, є дуже важливі проекти закладів позашкільної освіти в такому контексті, і це також необхідно враховувати. Хочу зазначити, що в лабораторії позашкільної освіти розробляються не лише наукові, але й методичні, практичні розробки, технології, навчальні програми, просвітницькі проекти. Наприклад, посібник, який є в відкритому доступі, Містить навчальні програми, а також практичні аспекти розвитку інклюзивного освітнього середовища, рекомендації, наприклад, щодо розроблення індивідуальної програми розвитку здобувача позашкільної освіти, соціально-психологічна підтримка дітей в умовах війни і так далі. Крім того, реалізуються проекти, і такі проекти, які ви бачите, це проект, спрямований на розвиток критичного мислення, здатності протистояти маніпуляціям на основі знання української історії. А також розроблена і схвалена вченою радою програма «Основи психосоціальної підтримки для підлітків», яку можна також знайти в відкритому доступі, зокрема на сторінці Facebook лабораторії позашкільної освіти. Дякую за увагу.